Привіт усім з Одеси. А пам'ятаєте, літом я виходила з дому, дерева були зелені, а восени жовті, а зараз вони голі. Бачите? Зовсім голі. Ну, кожній порі свій час, що зробиш? Їздила я на Золотий берег у сарафанчику, у літньому платячку, а тепер і в шапці, і в курці, і в чоботах. Ну, що зробиш? Але все одно хочеться на Золотий берег. Поїхали. Так, ось з цієї зупиночки я буду їхати на сто двадцять сьомій маршрутці. Побачимо, скільки мені доведеться її чекати. Приїхала я на Золотий берег.
А тут життя вирує, не те, що в місті.
Хочу туди спочатку сходити. Багато людей з собаками гуляють.
А ця такса прямо запальна.
Тут ялиночка. Море сьогодні спокійне. А хмарки які класні.
Люди чимось смакують собі на березі. Клас. А краєвиди такі, що не намалюєш. Це так красиво, аж, аж плакать <laughs> хочеться. Хвильки одна одну наздоганяють.
Отакий берег на шістнадцятій фонтану.
Ідеш собі вздовж моря, слухаєш його шепіт, бо сьогодні воно саме шепоче, тихенько-тихенько шепоче. Як же ж воно надихає, надихає і заспокоює. Так добре робиться на душі. Саме тому у вихідні дуже мало людей на вулицях міста. Усі одесити намагаються потрапити до моря, отримати релакс для душі.
Боже, які чудові. Які вони чудові хмарочки. Легесенькі, красиві. Так, а ми зараз зайдемо на пірс. Подивимось на золотий берег з пірса. Як вам море? Класно. Сонячна доріжка.
Багато хто полюбляє вийти на пірс і поробити селфі саме з пірса у відкритому морі.
Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег.
Клас! Вихідний день, людей на Золотому березі багато.
Да, друзі, зима в цьому році в Одесі зовсім не схожа на зиму. Сніг іще жодного разу не лежав. Декілька разів поривався почати йти, але долітав до землі уже у вигляді дощу. А шкода, так хочеться сніжку. А особливо погода з Нового року більше нагадує весну. <laughs> Так що в Одесі після осені зразу весна починається. До речі, а ви знаєте, чого Золотий берег золотим називають? Зараз я вам розкажу. За однією версією, у цьому районі моря затонуло турецьке судно, повністю наповнене золотом. І всі бажаючі пірнали, намагаючись дістати це золото. Тому його назвали Золотим берегом. За другою версією, були тунелі підземні, які вели з центру міста до шістнадцятої станції, і через них переправляли викрадених молодих дівчат, за яких на пляжі розраховувалися турецьким золотом. Це друга версія. А третя версія, що в Одесі існувало безліч природних пляжів, та й найзручнішим і найчистішим був пісок тільки на цьому узбережжі, тому й назвали Золотим берегом. А ми з вами сьогодні пройдемося від шістнадцятої до десятої станції фонтана. А чому фонтана? Зараз я вам розкажу. Колись в Одесі не було питної води, і вона була привозна, а тому дуже-дуже дорога. І тоді адміністрацією було прийнято рішення робити скважини біля моря для того, щоб здобувати питну воду. І вода зі скважин була вже смачною. Ці скважини стали називати фонтан. І якщо вода була не зі скважин, то говорили не фонтан, тобто не смачна вода. Ось так і виникло поняття великий фонтан і малий фонтан. Спочатку робили скважини на великому фонтані, а потім і на малому. Це таке щастя жити біля моря і мати можливість гуляти біля нього, насолоджуватися ним. І ось так від самого народження маленьких одеситів привчають до прогулянок біля моря. Спочатку їх привозять у візочках, а потім уже і своїми ніжками. Від самого раннього дитинства вони спочатку повзають по піску, потім ото ковиряються у ньому, так і виростають нове покоління одеситів.
Біля кафешок таке скупчення людей, що не вистачає місць на всіх. Бачите, що робиться? Оце тобі вихідний.
Зайняті всі столики. Тут усе хлопці з мольбертами малюють.
Да, море надихає, надихає на такі чудові роботи. І чайки, звичайно ж, додають свою родзинку до цього красивого виду.
Та ну.
А тут у нас пляжний теніс. Цікаво подивитися. Це тринадцята станція Фонтана, сама спортивна станція. Ну, ви бачите кількість людей, яка прогулюється вздовж моря по набережній. Вихідний. А ми вже наближаємось до пляжу ресторану «Кораблик». Ви знаєте, людей не так багато. Буває й більше. Може, того, що вже вечоріє. Ввімкнули вже ліхтарики.
Ось така у нас прогуляночка сьогодні виходить. Я зараз знаходжуся на пірсі біля пляжу ресторану «Кораблик». Десь там сонечко вже сідає. Тринадцята станція Фонтана. Мабуть, прикольно жити в цьому отелі. Постійно бачити у своїх вікнах море. Або в цьому, або в цьому.
Небо просто заворожує переходами кольорів. Чайки собі гойдаються на хвильках.
Ми вже наближаємось до одинадцятої станції фонтана. Вже ліхтарики горять. І людей менше не стає.
Не знаю, як ви, а я, я ну просто в захваті від цих краєвидів. Не часто таке побачиш, така краса, такі ці хмаринки, таке море. Клас!
Так, прийшли ми на десяту станцію фонтана. Пляж Чайка. Хтось іде далі по трасі здоров'я, мабуть, до Аркадії. А я вже тут буду йти на маршрутку.
Надихалась морським повітрям, надивилася краси неймовірної. Подивіться, яке небо. Краса невимовна.
Сьогодні природа нам подарувала неймовірно красиві краєвиди, і ми дуже вдячні їй за це. Я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня прогулянка, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і до нових зустрічей. Пока-пока!